Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Bosch, а саме G D S вісімнадцять V тисяча шістсот H C. Постачається він в кейсі L-Box сто тридцять шість, який ми зараз відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши кейс L-Box сто тридцять шість, ми бачимо те, що в ньому присутня вкладинка під інструмент, яку ми можемо вийняти за потреби та комбінувати інструмент всередині цього кейсу. До речі, з приводу комбінацій. До цього інструменту комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Зберемо набір саме під вашу потребу. Друзі, в даний комплект у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Є заглушка, якщо ми не використовуємо Bluetooth модуль, є металева кліпса для зручного зберігання транспортування інструменту, вона під'єднується з лівого чи з правого боку. І в комплекті у нас просто надчудові акумулятори, а саме Procore вісім ампер годин, дві штуки. Для заряджання даних акумуляторів присутній зарядний пристрій з системою охолодження, а саме гал вісімнадцять В вісім А. Має силу струму вісім амперів. Зарядить дані акумулятори орієнтовно за одну годину. Звісно, сам гайкокрут також у нас є. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент на затягування до тисячі шестисот ньютонів на метр, на відгвинчування до двох тисяч двохсот ньютонів на метр. Максимальна швидкість обертання регулюється від нуля до тисячі семисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Кількість ударів від нуля до двох тисяч трьохсот п'ятдесяти ударів на хвилину. Посадкове місце три четвертих дюйми. Габарити. Вага інструменту три цілих дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І почнемо з технології BITURBO Brushless. Що вона означає? Вона поєднує у собі безщітковий мотор, котрий встановлений на цьому інструменті, з акумуляторами серії Procore, що в сумі дає найвищу з можливих продуктивність та найкращий результат. З приводу самих акумуляторів ми бачимо те, що на них у нас присутня індикація зарядженості, а саме п'ять позначок. Тобто ми постійно можемо контролювати роботоздатність нашого інструменту. Окрім того, зарядженість акумулятора також у нас показана за допомогою спеціального інформаційного підсвіченого табло кольором. Далі бачимо те, що корпус у нас дуже добре прогумований з усіх боків. По-перше, у нас є спеціальна гумова накладка на металевий корпус редуктора, для того, щоб його не пошкодити під час роботи. Відповідно, сам металевий корпус у нас набагато краще охолоджується в порівнянні з тим, якщо він був би пластиковим. В охолодженні нам також допомагає величезна кількість вентиляційних отворів, тобто даний інструмент може працювати досить тривалий час без перерви, навіть у погано освітлених місцях, адже в нього є підсвітка робочої зони. Якщо ми вже дивимося на інформаційне табло, а саме на блок керування, ми бачимо те, що у нас є можливість обрати одну з трьох швидкостей. Відповідно, максимальна кількість обертів у нас буде складати тисяча сімсот п'ятдесят обертів на хвилину. Це у нас на третій швидкості, на другій тисяча триста і на першій до восьмисот. Є ще одна клавіша, це у нас два режими А та Б. Тут вже більш детально. У нас на початку є представлені параметри за цими режимами, проте завдяки тому, що даний гайкокрут у нас підтримує технологію Bluetooth, сам Bluetooth модуль схований ось під цим ковпачком. Є також в комплекті заглушка, якщо ви не використовуєте Bluetooth, проте він саме ось тут. За допомогою мобільного гаджету та програми від компанії Bosch ви можете налаштувати крутний момент, кількість обертів тощо на цих режимах саме під себе. Окрім того, звісно, контролювати роботу самого інструменту. За яким принципом у нас відбувається саме регулювання крутного моменту? Враховуючи те, що крутний момент створюється ударами на докручування, відповідно удари у нас йдуть не поступальні, як у перфораторі, а на докручування, як у імпактах, гайкокрутах. Крутний момент, максимальний крутний момент представлюється за допомогою того, що по суті обирається кількість ударів. Друзі, з приводу ергономіки даного інструменту, як завжди, у Bosch все дуже добре продумано. Інструмент дуже добре збалансований, нікуди з руки він не тікає. Коли ви з ним працюєте, ви відчуваєте сам інструмент та контролюєте його. Отже, як висновок, маємо дуже потужний інструмент для складних завдань, дуже корисний буде на С Т О, навіть для вантажівок. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань, підберуть інструмент саме під ваше завдання, зроблять чудовий комплект акумуляторів зарядного пристрою, кейсу тощо. Все для вас, Instrumentarium крапка ю а. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось.